Київ атакували протикорабельними гіперзвуковими ракетами «Циркон». Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Фото одного з уламків опублікував портал Defense Express. Зазначається, що дальність цієї ракети 600-1500 кілометрів, а маса бойової частини близько 400 кілограмів. Пуски проводили із вертикальних пускових контейнерів з Криму. Як пише видання «Київпост», окупанти намагалися влучити в приміщення, де знаходились високопосадовці СБУ. Зазначимо, наразі відомо про 10 постраждалих у Печерському районі столиці. Як повідомив мер Києва Віталій Кличко, двох людей було госпіталізовано, але одну дівчину вже виписали. Іншим постраждалим медики надали допомогу на місці. Наразі рятувальники продовжують розбір завалів. Втім, навіть постійні ракетні атаки не зламають українців. Мережею завірусилось відео, де у розтрощеній кав'ярні дівчина, попри все, продовжує готувати каву для відвідувачів.
Головне, що всі живі, і наша кав'ярня також частково жива, і ми робимо каву, ми працюємо і тримаємось. Все буде добре. Все буде Україна. Якось так. Навіть коли буквально перші хвилини після цього прильоту у нас був фільтр, ми почали всім розливати фільтр. <laughs> У нас тут стояло еспресо, яке під час вибуху готувалось. Це, я не знаю, це можливо для того, щоб відволікти трошки людей. І ми продовжуємо жити, життя продовжується, і все буде Україна. Все, наша перемога за нами, як це можна зламати? У нас прильот, ми працюємо, робимо каву. Тут немає слів просто.